Івано-Франківська прокуратура порушила кримінальну справу за фактом незаконного витрачання трьохсот тисяч гривень з міського бюджету. Злочин трапився ще у дві тисячі сьомому році. Тоді управлінням житлово-комунального господарства було укладено договір на розробку схеми теплопостачання міста. Замовлення виконував один із державних наукових інститутів. Незважаючи на те, що роботу експерти виконали, у своїй діяльності комунальники цю схему так і не використовували. Адже, як з'ясувалося під час перевірки, вище зазначена схема була непридатною до застосування.
Так як було встановлено в ході проведеної прокуратурою перевірки, дана схема не відповідала технічним вимогам і в подальшому дана схема не використовувалася. Звідси зроблено висновок, що триста тисяч гривень заплачені, робот, заплачені за схему, яка непридатна для використання і, відповідно, не використовувалась в подальшому. Тому ці триста тисяч гривень рахуються такими, як розтрачені незаконно.
Наразі прокуратура розслідує, які саме чиновники винні в так званому розбазарюванні бюджетних грошей. Далі справу передадуть до суду. Санкція передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Водночас правоохоронці запевнили, що застосують усіх заходів, аби втрачені кошти, а це триста тисяч гривень, були повернені громаді.